У середу, 21 листопада, в Олександрії відбулося швидкісне пограбування за півхвилини. О 4 годині ранку до центрального входу торгового комплексу «Шахтар» назустріч руху під'їхав позашляховик, з якого вискочили п'ятеро чоловіків у масках з освітлювальними приладами та рукавичками на руках, аби не залишити відбитки пальців. Вони швидко зламали замки вхідних дверей та проникли всередину. Звідти зловмисники направились до прилавку з торгівлі золотими виробами та коштовностями. Зламавши торговий прилавок, злочинці схопили два сейфи та потягли їх до виходу. Один із сейфів виявився не під силу крадіям, і вони його залишили посеред торгівельного комплексу, а інший, менший за вагою, їм вдалося поцупити. Пограбування керівниці було заздалегідь сплановане і виконане дуже чітко і швидко. Охорона просто не встигла їх затримати. Слід зазначити, що власники торгівельної точки знехтували певними інструкціями і рекомендаціями щодо зберігання коштовностей. Так, шафи для зберігання коштовностей повинні бути важкими, зазвичай набиті піском, та їх рекомендовано кріпити до підлоги і стін. Остаточна сума вкрадених коштовностей поки що невідома, але за попередніми підрахунками вона сягає близько мільйона гривень.